Всім привіт! Сьогодні я, всім привіт! Сьогодні я знімаю відео мої подарунки на восьме березня. Ну, тобто восьме березня вже пройшло, але давайте я вам покажу, що мені подарували на восьме березня. І з минулим вас зі святом восьме березня. Бажаю, ну, бажаю вам щастя, здоров'я і щоб все було у вас добре. Ну що ж, давайте не будемо гаяти час. Почнемо просто зараз. Ну, просто зараз почнемо, ну, почну я вам показувати свої подарунки. Так, перший подарунок це від, це подарунок від моєї старшої сестри. Вона купила мені косметику. Я дуже люблю косметику, щоб турбов... <clears throat> ну, ну, щоб бути гарною. Ось. Так, перший це ось такий подарунок. Це косметика для ніг. Тут пілінг, скатка для обличчя, гладка шкіра, маска для, для обличчя зволоження і сяючий крем для обличчя і тіла з мерехтливим час, част, ну, частками, ну щось там таке. Ну, ось такий подарунок. Ось тут, тут написано: набір для догляду за обличчям Beauty, Beauty Fake Happy Time. То есть счастливый день. Ну, типа, то есть, тобто щасливий час, ну, щось таке. Ну, ось і написано, що тут написано, ну, ось так. Ось такий подарунок. Мені дуже подобається ось такий подарунок від моєї старшої сестри. Так, ось такий подарунок. Ще була, ще була ось така для ніг, спе- спе- спеціально для ніг ось така щіточка була. Так, далі, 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 далі. Подарунок від моєї мами. Це ось такий брелочок, сердечко ось таке, дуже, дуже гарно виглядає. Ось такий. Ще ось така листівочка від моєї мами. Ось. Тут написано. Ну, тут російською трішечки написано, але тут написано: любити самі і відчувати взаємне свято, отримати <clears throat> милу приємність, бути красуною, вірити в краще, цікаво, а, жити цікаво, везіння та щастя. Ну, ось така листівочка, мені дуже подобається. Ось такі квіти.
Так, ну і нарешті від моєї мами найкращий подарунок в світі це... Тап-та-та-та-та-там. Зараз буде... Зараз буде і цей подарунок, який я дуже хотіла. Зараз буде, ви будете в шоці. І це подарунок від моєї мами, це набір з поняшками. Я дуже хотіла цей набір, і нарешті я це купила. Мені дуже подобається, боже мій. Це просто... Воно коштувало дуже багато грошей, але цього варто купити. Дуже прикольно, мені подобається. Ну що ж, давайте розпаковувати. Так, це ось такий набір з принцеси, з принцеси Каденс і Applejack Кришталева імперія. На, задні, на задньому оберті ми бачимо принцесу Кад... принцесу Каденс з Кришталевої імперії і Applejack. Дуже прикольно, мені подобається, бачите? Дуже подобається. Мені дуже подобається. Давайте розпаковувати. Я більше не можу чекати. Треба розпаковувати. Так, треба розпаковувати. Зараз розпакуємо ось такий набір. <clears throat> Ось такий набір з принцеси Каденс. Так, ось тут є скотч. Трішечки. Ось тут скотч є. Треба прибрати скотч. Так, скотч треба прибрати, тому що заважає мені розпаковувати скотч. Ось. Ось. Так, ось скотч. Не потрібен скотч. Ну, стрічка, скотч, ну щось таке. Треба. Вже можна діставати цей набір. Вау, який він дуже гарний, мені подобається. Зараз дістанемо такий набір. Так, зараз ось так. Вау, яка краса, мені подобається ця принцеса Каденс, дуже прикольно, мені подобається. Давайте розпаковувати, мені, мені не, ти, не терпиться. Не терпиться розпаковувати цей набір, дуже прикольний. Так, і ось тут теж скотч, скотч трішечки приберемо.
Вибачаюсь, що мені довго розпаковувати, тому що тут дуже багато скотчу. Тому що це розпаковка. М, Да, е, так, і вибачаюсь, що мене дуже довго не було на ютубі. Дуже вибачаюсь, дуже багато справ. Да, це правда. Дуже багато справ домашніх і ще дом... і ще других справ дуже багато. Тому що справи ніхто не відміняв. Ось. Зараз тут скотч ще. А, ну якось отут. Або так. А, якось. А, ось. Ой, пробачте, Starlight, нічого страшного. Ось. Ось так. Так. Розпаковочка, розпаковочка. Ось. Трішечки скотч. Пам. Так. Так, ще ось тут трішечки скотч треба йому. Ось так. Угу. Так, і як. А, ну, де ще скотч є? Треба ще десь ще скотч є. Ні? А, ні, більше немає скотчу. Тепер можна відкривати. Дуже прикольно. Oh my! О боже мій, яка це дуже краса гарна. Подивіться, я розпакувала її, дуже прикольно. Давайте діставати спочатку ось така розчісочка, дуже прикольна, рожевого кольору. М. Тако, е, такого кольору рожевого, дуже прикольно. Мені подобається, вона дуже прикольно розчісуватиме волосся поні. Зараз спробуємо на Starlight. Вау, дуже прикольно, мені подобається. Так, перша розчіс, е, е, розчісочка для поні. Далі. Далі ще, ще щось тут. А, це ось такий этот, намисто на, на, на поні вдягати. Зараз дістанемо. Вау, яке воно гарне, кришталеве, дивитесь. Подивіться, це дуже прикольно, мені подобається. Дуже прикольно. Ось таке намисто для поні. <clears throat> Далі. Далі ще, ще заколочки для поні. Зараз відкрию. Якось.
Не відкрити. Зачекайте, будь ласка. О, зачекайте трішечки. Ну, ось такі заколочки, ось такі ще були. Сердечко, сердечко, заколочки, дуже прикольно, мені подобається ось такі. Ось така рожева заколка була і фіолетова, дуже прикольно, мені подобається. О, як це мило. Так, і останнє поні. Розпаковувати поні. Екс. Так, ось така резиночка була, не потрібна резиночка для поні. Угу, вона застрягла. Тут застрягла Applejack, зараз ми... А, тут скотч є на волосі. Зараз трошечки... Оп. Упс. Трошечки скотч заважає. Ось. І трошечки тут стрічка на Applejack для волосся. Зачекайте ще одну. Так, перша поні я відкрила це кришталевий Applejack, вона мені дуже подобається, тому що в коробці вона буде дуже, ну, дуже багато коштує ось така кришталева Applejack, але цього і варто. Ось така дуже прикольна Applejack, мені подобаються ось такі очі кришталеві подобаються. Ось. Ну, ось так. Так, далі, далі, далі. Далі у нас принцеса, принцеса Кейден, е, Каденс. Так. Так. Так, трішечки зараз. О, ось бачите.
Так, ось, бачите. Так, і остання поні — це принцеса Каденс. Вона дуже прикольна, мені подобається. Трішечки з вухом щось тут. Трішечки нерівнесеньке вушко, але дуже прикольно. Ось така дуже прикольна принцеса Каденс. Мені подобається. Ах, дуже прикольна принцеса Каденс. Мені подобається, не можу надивитися її. Бачите, вони ще блисти, блист, блисточки на волосі. Дуже прикольно, мені подобається ось така принцеса Каденс. Ось так. Ну, ось таке відео сьогодні було. Мені дуже подобається цей набір. Я дуже хотіла, прям дуже-придуже хотіла цей набір. Він дуже класний, мені подобається. Я, я... Це моя мрія ще з дві тисячі двадцять четвертого року, але невже я купила в цьому році. Ах, ну що ж, це було відео мої подарунки на восьме березня. Ну, тобто восьме березня вже прийшов все свято, але вітаю з минулим святом. Бажаю вам гарного дня, бажаю вам гарного дня і гарного вихід... І гарного вам дня, і гарного вам дня. До нових зустрічей, мої любі поні, бувайте. Е, я ще якісь ще буду відео знімати, коли буде вільний час. Ну, ось таке відео сьогодні. Ну що ж, бувайте, мої любі поні. До нових зустрічей. Бувайте, мої любі поні, до нових зустрічей. Бувайте, мої любі поні, до нових зустрічей.